Рада вітати на уроці читання. Сьогодні поговоримо про красу, яка навколо нас, і опрацюємо твір Лідії Компанієць «У лісочку». Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Давайте задмухаємо кульбабку. А як кумкає жаба? Як пищать курчата? А як шипить лебідь? Як сичить змія? Давай прочитаємо скоромовку. Ча-ча-ча, ча-ча-ча, звірі грають у м'яча. Сі-сі-сі, сі-сі-сі, нападаючи усі. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, вовк ударив по м'ячу. Ця-ця-ця, ця-ця-ця, судить гру у них лисиця. Давай прочитаємо слова, які зустрінуться у творі. Тільки звертай увагу на наголос. Ранковому, жовтогрудка, розтуливши. Сьогодні ми з тобою знайомимося з Лідією Компанієць. Компанієць Лідія Олександрівна – українська письменниця, поетеса, сценаристка. Вона нагороджена медалями, почесною грамотою Президії Верховної Ради України. Народилася вона у 1914 році в родині залізничника. Закінчила Ленінградський бібліотечний технікум і працювала у пресі. Вірш Лідії Компанієць «У лісочку». У ранковому лісочку примічаю я усе. Он метелик вигнув крила, он цвіте ромашка біла, он бджола медок несе, он стриба по гілці прудко дивна пташка жовтогрудка і виспівує пісень. Розтуливши сині очки, лісови дзвенять дзвіночки. Добрий ранок, добрий день, дзень-зелень, дзень-зелень.
Кого і що поетеса побачила в ранковому лісі? Що почула? А яку ти уявив або уявила картину за прочитаним віршем? Чи точно зобразив художник те, що побачила поетеса? Роздивись малюнок у підручнику. Як можна побачити красу і дива навколо себе? Розкажи про казкову красу, яку ти побачив або побачила, відпочиваючи серед природи чи спостерігаючи за нею. Поділись своїми думками з рідними, з друзями або з однокласниками. Якщо виникають запитання, лишай їх у коментарях. Буду рада відповісти. Дякую за увагу. До зустрічі!